Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Випуск новин спорту. дванадцять індивідуальних нейтральних спортсменів з російським паспортом та сім з білоруським пройшли кваліфікацію на Олімпійські ігри дві тисячі двадцять чотири із шести тисяч квот, які вже були виділені для участі в Олімпіаді. Наразі експерти прогнозують, що найбільш ймовірним сценарієм на потрапляння на Олімпійські ігри в Парижі претендуватимуть тридцять шість атлетів з Росії і двадцять два з Білорусі. Максимальна кількість, яка навряд чи буде досягнута, становитиме п'ятдесят п'ять та двадцять вісім відповідно. Ці цифри потрібно порівняти з триста тридцятьма спортсменами Олімпійського комітету Росії, які взяли участь у Токіо, та сто чотири спортсменами Національного олімпійського комітету Білорусі. Нагадаємо про те, що нейтральні атлети не братимуть участі у параді країн на церемонії відкриття Олімпіади дві тисячі двадцять чотири. Причина – вони є індивідуальними спортсменами і виступатимуть вони під ось таким прапором та спеціальним гімном без слів, що їх представив Міжнародний олімпійський комітет. Рішення щодо участі нейтральних атлетів у церемонії закриття ігор буде ухвалене пізніше, враховуючи, що на неї виходять усі спортсмени разом. Тим часом російські боксери вже відмовилися брати участь у кваліфікаційному відборі до Олімпіади дві тисячі двадцять чотири. У заяві йдеться про те, що боксери ніколи не поїдуть на змагання у нейтральному статусі, оскільки не зможуть зрадити свою батьківщину. Як говорять бабі з воза. Футболісти спортивного клубу «Дніпро-один» після низки вихідних зібралися на базі у Придніпровську, де поновили тренування, готуючись до найближчого матчу чемпіонату Української прем'єр-ліги, який вони проведуть у гостях у Ковалівці проти тамтешнього «Колоса» тридцятого березня. За відсутності збірників у першому занятті після паузи брали участь п'ятнадцять гравців, де разом з усіма працювали Богдан Лєднєв, Володимир Танчик і Олег Горін. Дніпровська «Аланта», здолавши з тотожним рахунком двічі по три нуль у півфінальних поєдинках чемпіонату Суперліги України з волейболу серед жінок Буковинку з Чернівців, вийшла до фіналу турніру, суперника, по якому вона дізнається після завершення також двоматчевого протистояння Прометей Дніпро та Балта Одеська область, яке стартує двадцять другого березня. П'ять медалей привезли до Дніпра вихованці спеціалізованої дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву з бадмінтону імені Вавілова з міжнародного турніру з бадмінтону Малоу Йонекс Юс Фестивал дві тисячі двадцять чотири, Ю дев'ять, одинадцять, тринадцять, п'ятнадцять та Ю сімнадцять, який завершився у польському місті Сувалки. Золоту нагороду серед п'ятнадцятирічних у змішаній категорії та срібну у парній завоювала, завоював Вадим Сапожніков. У Варвари Попережай відзнака найвищого гатунку у міксті Ю п'ятнадцять і бронзова в одиночній категорії серед на два роки старших сімнадцятирічних Агата Арештовська, бронзова призерка у змішаній категорії Ю п'ятнадцять.
Купу нагород різного гатунку вибороли вихованці міської дитячо-юнацької спортивної школи зимових видів спорту Дніпра на чемпіонаті України з фігурного катання на ковзанах серед юніорів, який фінішував у місті Богуслав Київської області. Золоті медалі завоювали Софія Римшина в одиночній категорії серед дівчат і пара Вероніка Нагорна, Вадим Галяретта. Варвара Парасочка – срібна призерка, а Христина Галяретта – бронзова в одиночному катанні серед дівчат. До змагань готували тренери-викладачі Лілія Батутіна, В'ячеслав Ткаченко і Анна Хниченкова та хореограф Надія Явір. На базі комплексної дитячо-юнацької спортивної школи з боксу єдиноборств старт нашого міста стартував перший всеукраїнський представницький турнір з боксу пам'яті заслуженого тренера України Михайла Кореновського, життя якого серед інших трагічно обірвалося чотирнадцятого січня дві тисячі двадцять третього року внаслідок влучання російської ракети у будинок, де він мешкав, що на житловому масиві Перемога Дніпра. На базі комплексної дитячо-юнацької спортивної школи з боксу і єдиноборств Дніпра стартував перший представницький всеукраїнський турнір з боксу пам'яті заслуженого тренера України Михайла Кореновського, життя якого серед інших трагічно обірвалося чотирнадцятого січня дві тисячі двадцять третього року унаслідок влучання російської ракети у будинок, де він мешкав, що на житловому масиві Перемога нашого міста.
Городская федерация проводит э, турнир памяти Михаила Кореновскому э, при поддержке областной федерации. Э, он очень много сделал для города, для бокса, для детей. Мы хотим чтить его память и каждый год проводить турниры в его честь.
Класного тренера, майстра спорту з боксу, заслуженого тренера України з кікбоксингу. Це дуже важливо, щоб хлопці пам'ятали, щоб хлопці шанували. Зараз підтримуємо хлопців і дивимося гарний бокс. Тримаємо кулаки.
Саме десь так в унісон попередньо мовленому обома віце-президент Федерації Дніпропетровської області з боксу і директор комплексної дитячо-юнацької спортивної школи з боксу і єдиноборств нашого міста Олександр Багацький говорив у ході стислої урочистої церемонії відкриття змагань, на початку яких традиційно пролунав державний гімн України, після чого зібрання хвилиною мовчання вшанувало пам'ять Михайла Кореновського, і далі дійство відразу перемістилося на ринг, де безпосередньо стартували перші сутички турніру, які обіцяють бути цікавими і захоплюючими, адже вони мають відповідати статусу і рівню людини, яка коротким власним життям залишила по собі яскравий слід в історії цього олімпійського виду спорту, регіону і України.
Огромное спасибо Федерации бокса Днепропетровской области и города Днепр за то, что они проводят турнир памяти заслуженного тренера Украины Михаила Кореновского и моего личного воспитанника, которого я начал тренировать там с девятилетнего возраста. Но воспитали его как тренером. Это город Днепр и вся область. Спасибо большое за память, которая у них всех сохранилось. Ну и спасибо нашим вооруженным силам за то, что они нам дают возможность провести такие соревнования.
Фінальні поєдинки турніру заплановані на п'ятницю, коли визначаться переможці і призери тринадцяти вагових категорій серед дорослих і юнаків. Сильніших з'ясують і дівчата. Також організатори заснували та вручать низку індивідуальних нагород і відзнак для кращих боксерів. Через військове вторгнення Росії в Україну у Дніпрі два роки не проводилися турніри з козацького двобою, національного виду єдиноборства, що поєднує ударні техніки руками і ногами з технічними прийомами боротьби, захоплення, кидки, підніжки, підсічки, больові прийоми тощо. І хоча ця спортивна дисципліна офіційно визнана як не олімпійська і не представлена у програмі Олімпіад чи Всесвітніх ігор, водночас козацький двобій – це система морально-психологічного та національно-патріотичного виховання, що формує у спортсменів якості необхідні як для досягнення власних життєвих цілей, так і для виконання завдань загальнодержавного значення. І завдяки зусиллям одноіменної федерації Дніпра на татамі дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву нашого міста після довгої паузи нарешті відбувся відкритий чемпіонат Дніпра з козацького двобою, у якому взяли участь і представники інших міст та населених пунктів регіону.
Я задоволена, при тому, що дуже складний зараз час, іде війна. Ми зібрали біля ста учасників змагань з таких різновидностей видів, як тейквондо, кікбоксинг, карате. Ми поєднуємося і все, все йдемо до перемоги. Ми не так давно розвиваємо в нашому місті цей напрямок, але я думаю, що в будущому буде все добре. І ми будемо рости, рости і розвиватися.
Більш детально про цей турнір у випуску новин спорту Дніпро ТВ у четвер. І на цьому в мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.